Доброго дня всім! Сьогодні я хотів би вести мову про ще один напрямок індуїзму, про культ поклоніння богині Шакті, а саме про шактизм. Порівнюючи з попередніми напрямками вайшнавізмом, кришнаїзмом та шайвізмом, шактизм є невеличкий, число послідовників якого сягає приблизно від двадцяти п'яти до шістдесяти мільйонів. Для початку варто відмітити, що шактизм не є піднапрямком шайвізму, як дехто вважає. Це окремий напрямок відгалуження індуїзму, як великої обширної релігії. І, власне, богиня Шакті не розглядається тут як іпостась, як проявлення бога Шиви, а розглядається як окрема самобутня сутність, субстанція буття та окремо, власне, богиня і об'єкт поклоніння. Вона характеризується як матір світу, всього живого, вона характеризується як богиня родючості і є, власне, творчим початком усього сущого. Коріння культу поклоніння саме богині, а не богові, ми знаходимо ще у Рігведі, як би це дивно не звучало, тому що в Арію була досить патріархальна релігія і, скоріш за все, ті матріархальні тенденції, які мали місце в автохтонних корінних племенах стародавньої Індії, вони аріями не підтримувалися і навіть поборювалися. Але так чи інакше, саме в Рігведі ми знаходимо перші зачатки поклоніння богині. І саме з цього починаються оці елементи поклоніння жіночому началу, а не чоловічому. Тому саме в Рігведі закладається ідея, що без жіночого начала неможливо родючість. Тобто, якщо ми хочемо мати якусь творчість, творення світу в найбільш масштабних таких реаліях і творення якихось одиничних сутностей, то це можливо тільки через поєднання чоловічого та жіночого начала, де чоловіче начало є активним, а жіноче пасивним. Але оскільки жінка саме народжує, то вона вважається матір'ю берегинею, богинею родючості, богинею всього живого, і без неї, звісно, щоби не існувало всього сущого. Така ідея, власне, постулюється в Рігведі в десятій мандалі, де зазначається «Я володарка усього світу». Тобто вона підкреслює, що саме вона є тією силою, яка пронизує собою всю реальність та керує нею. Ну і оця тенденція обожествлення, власне, жінки, вона проходить від Рігведи до Упанішад, де також ми зустрічаємо богиню Уму, яка є посередницею між богами і людьми. Потім в Махабхараті, в епічних поемах, також ми зустрічаємо різну кількість богинь. Після цього ми бачимо, що і в Пуранах, і в Агамах, і в інших священних текстах індуїзму також зустрічається велика кількість богинь. Необхідно розмежувати, що під поняттям деві або Махадеві Е, варто розуміти богиню в цілому, як таку. Таких богинь є багато. І всі окремі богині, такі як, наприклад, Сіта, такі як, наприклад, Лакшмі, дружина бога Вішну, такі як Ума, Чанді, Калі, Сарасваті і так далі, велика кількість богинь, вони є, власне, якби проявленням цієї єдиної великої матері. І через усі фактично важливі індійські священні тексти проходить ідея богині матері. І, власне, всі ці в комплексі ідеї, вони мали своє втілення у образі богині Шакті, яка є центральною фігурою поклоніння в індуїзмі серед богинь на сьогоднішній день. І її прихильники представляють собою такий напрямок індуїзму, як шактизм. Головним принципом шактизму є ідея космічного творчого жіночого начала, яке передає світові свою е, родючу, таку плодовиту енергію, яка, власне, також називається, е, позначається поняттям шакті. Тобто шакті є якби і богиня, це ім'я богині, і шакті є принцип. Принцип е, творчості, принцип розростання усього живого, принцип плодючості. У богині Шакті поєднуються дві протилежні ідеї. Перша – це грізна, караюча богиня, і з іншого боку це милосердна, всепробачаюча матір, яка завжди обдаровує тільки позитивними плодами, яка проявляє турботливість, любов, ніжність. Ну і ми бачимо, що це саме ті дві ідеї, які підкреслюють якби дуалістичність жінки в цілому. З одного боку, жінка несе в собі якесь таке руйнівне начало, з іншого боку, вона є матір'ю-берегинею та символом родючості, без неї, звичайно, щоби не було жодних плодів. Таким чином, з одного боку, жінка, як і богиня Шакті, вона концентрує в собі жіночність, ніжність, естетику, красу і таку величність. З іншого боку, оскільки тільки жінка народжує, то тільки вона має право життя забрати, а отже символізує знищення, смерть, руйну, руйнацію та кару. Ну і оскільки богиня Шакті пронизує своєю енергією увесь універсум, всю реальність, то і кожна окрема одинична сутність цієї реальності також має оцю свою енергію Шакті, творчий початок. Кожна людина, вона також володіє частинкою цього творчого першопочатку, і отже людина здатна творити нове, не тільки природа сама по собі здатна розростатися, збагачуватися та розцвітати, але й людина, як носій енергетики шакті, здатна також примножувати сутності і творити багато чого нового. Як і будь-який інший напрямок індуїзму, безумовно, шактизм передбачає відмову від тілесних матеріальних благ, які сковують нашу духовність, і прихід до чистої свідомості, до чистої духовної сутності, до такого оголення душі. І тому ключовою ціллю, релігійною метою послідовника шактизму є досягнення мокші, яка розуміється фактично так само, як і в інших напрямках індуїзму, а саме як звільнення душі від кайданів матерії і перехід цієї душі, її з'єднання з безликою світовою енергією, а саме з шакті. І саме тоді настає стан абсолютного щастя, блаженства, ліквідації дуалістичних протилежностей та перехід у стан тотального умиротворення. Важливо зазначити, що послідовниками шактизму не є тільки жінки. Тобто серед них є й багато чоловіків, які шанують своїх жінок і слідують важливому індійському принципу, який прописаний у священних епосах, там, де брати, чоловіки, батьки шанують жінок, там боги радіють. Тобто шактизм – це про шанування жінки, про визнання її ролі в суспільстві, а в індійських реаліях історично з цим були проблеми. І тому шактизм – це була така спроба е, пояснити, що жінка претендує на ту саму роль, що й чоловік в житті, а можливо навіть і на більшу роль, тому що жінка, власне, народжує. Цікавим явищем релігійного життя в індуїзмі є поява так званого культу каулів, який виник внаслідок з'єднання тантричного шайвізму, про що ми говорили в попередній лекції, та, власне, шактизму. Каули мають цікаву етику. Згідно їхнього вчення, людина повинна однаково ставитися як до друга, так і до ворога, як до людини, яку вона любить, так і до того, кого вона ненавидить, як до брата чи сестри та незнайомця. Тобто прихильник оцього культу, він завжди старається бути неупередженим, він завжди старається бути спокійним і не пробуджувати в собі надмірних емоцій. Але в той же час Ця ідея співживається з принципом, що неможливо обійти стороною якісь матеріальні тілесні спокуси. І спочатку для того, щоб їх приборкати, людина повинна їх відчути, насолодитися ними у всій повноті, а вже потім, зібравши усю волю в кулак, перейти на інший рівень і досягнути вже стану духовності. І от такий процес в послідовників культу каулів називається, позначається такі, такою цитатою, як перетворення отрути в нектар. Маючись на увазі, що для того, щоб в підсумку отримати оцей нектар, потрібно пройти всі труднощі життя, потрібно віддатись усім можливим спокусам, відчути їх і зрозуміти їхню нікчемність, ницість у порівнянні з справжніми духовними насолодами. Вагомою ритуальною складовою культу каулів є сексуальна практика, яка підкреслює поєднання чоловічого та жіночого начала, внаслідок чого можливий акт творення. Чоловічим символом і в шайвізмі, і в шактизмі вважається лінгам, і дуже часто навіть бог Шива зображується з чоловічим статевим органом, а жіночим символом вважається йоні. Поєднання лінгаму та йоні є священним обрядом, який породжує нове. І тут варто розуміти, що мається на увазі не тільки фізичний, тілесний зв'язок між чоловіком і жінкою. Тобто в даних сексуальних практиках і взагалі в цих таких своєрідних ритуалах скоріше підмічається духовний аспект. І вважається, що внаслідок спокійного, врівноваженого статевого життя люди отримують духовне задоволення від поєднання, від можливості створювати щось яскраве, щось красиве і щось нове. Таким чином, сьогодні ми розглянули третій напрямок індуїзму, який слідує за вайшнавізмом та шайвізмом, а саме шактизм, і який дещо по-іншому, аніж в попередніх напрямках, трактує реальність та визначає статус жінки. Якщо у попередніх двох також е, присутні богині жінки, але вони не на визначальних позиціях, а тільки якби допомагають своїм чоловікам, власне, Вішну, Шиві, Крішні, от, то тут уже богиня Шакті, вона представляє собою центральну силу, яка є найважливішим об'єктом поклоніння цього напрямку. Надіюся, що ця лекція виявилася для вас цікавою та корисною. Гарного літа і хай щастить!